Ну, не оці. Привіт! Мене звати Настя. Ви потрапили на мій канал, і це творчий тижневий vlog. Ви побачите тут 5 моїх днів, які я проводжу в Львівській національній академії мистецтв. Приємного перегляду! Добрий ранок. Сьогодні вівторок. У нас сьогодні комп'ютерна графіка і шрифти. Шрифти я зробила, а от комп'ютерну графіку я трохи не встигла зробити, тому я залишаюся на потім. Щось сьогодні мені так влом їхати на пари. Це, мабуть, вперше, що мені так влом за 2, майже 3 місяці. Це жах, як мені влом. Але треба. Там йде дощ. Він йшов всю ніч. Він і досі йде. Та, я знімаю на iPad. Є питання. Заради якості я буду ходити так. Піу. Ой, я забулась, мені треба пофоткати ці шрифти. Ну, не оці, а інші, що я поробила. Мій сьогоднішній лук. І я ще думаю над тим, чи одягати підбори. Казаки. Казаки чи казаки? Напишіть в коментарях, казаки чи казаки.
Поверніться всі.
Коротше, мені прийшла пошта від моєї подруги. Тож давайте розпаковувати разом. Значить, тут куртка і все, що я поназамовляла в магазині, в бельгійському магазині з художніх матеріалів. Ох ти, боже мій, так. Єй, дивіться, що є. Так, це у нас два мотки пряжі. Цілих три отаких полотна. Офігенний скетчбук. Фарби акрилові.
Так, це у нас має бути червона. Маджента. Ну я ж кажу, це не червона, це маджента. Скетчбук. Ось все, полотна.
Та-дам! Все, отримала. А з цього буду в'язати мітенки.
Я малюю, але я не можу зняти, як я малюю, тому що я знімаю на те, що я малюю. Треш. Воно. Привет. Что такое? Да, конечно, конечно, конечно. Я вам не показувала сьогоднішній свій лук. Єй! А у мене ще навушники були. І я типу така.
На жаль, я не встигла записати прощальну частину цього відео, тому кажу зараз. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайте обов'язково коментарі. Мені важливо чути думки моїх підписників і взагалі вас. Тому дякую ще раз за перегляд. Всього найкращого і ми переможемо!